Привіт, я Олександра Бурлакова, і ти на нульовому модулі курсу "Від фахівчині до менеджерки". Це не є обов'язковий модуль, я просто хочу з тобою познайомитись, розповісти тобі про свою кар'єру, де і коли я здобула навички і досвід, що сьогодні допомагають мені бути директоркою української IT-компанії, не будучи засновником компанії. Розповідаючи про свою кар'єру, я можу зробити такі три акценти. Три історії. Перша історія – це банківська сфера, друга історія – онлайн-маркетингове агентство, і третя – це вже коли я долучилася in-house команди. Давайте спочатку. Почала я свою кар'єру з сфери, куди в мої часи брали студенти без досвіду роботи. Це споживче кредитування та страхування. Я працювала у фінансовому секторі 5 років і здобула досвід роботи як у фронт-офісі, так і в бек-офісі. Трошки поясню. Фронт-офіс – це коли ти є представником компанії і ти безпосередньо працюєш з клієнтами компанії, а бек-офіс охоплює вже внутрішні процеси. В моєму випадку це були, наприклад, верифікація, оформлення та супровід угод. Тобто моїм клієнтом був вже спеціаліст фронт-офісу. Я доволі швидко зрозуміла, що якщо я зміню щось в кар'єрі і залишусь в банківській сфері, то я зміню місце роботи, в мене зміниться назва банку, але мій функціонал та зарплатня залишиться приблизно на тому ж рівні. Сфера супер регламентована, на будь-яке питання, на будь-яку ситуацію є пункт в одному з десятків регламентів. Якщо ти не можеш знайти відповідний пункт, то подзвони юристу, він тобі підкаже. Це було в ті часи, можливо, сьогодні фінансовий сектор більш динамічний. Я почала думати про зміни, і мені підказали дві абревіатури – PPC і SEO. У 2013 році не було так багато інформації, тим паче там українською або російською, і я не змогла самостійно розібратися, що це таке, і обрати, наприклад, вибрати, точніше, ту чи ту спеціальність. Але я побачила можливість. Я побачила, що в онлайн-маркетингових агентствах є вакансії як PPC-фахівця, так і SEO-фахівця. Але ще є вакансія рерайтера, копірайтера. В мене був досвід роботи з текстом. Будучи студенткою, я підробляла трошечки Писала тексти на замовлення. Тож я вирішила, що я піду в це агентство на позицію рерайтера, а там вже на місці я розберуся і виберу SEO чи PPC. Відгукнулася я на вакансію рерайтера і пройшла доволі дивну співбесіду, де мене питали не про слово, не про тексти, а про мої знання базової математики та логіки. Я здивувалася, але вже наступного дня я зрозуміла, чого так, бо я отримала запрошення на роботу саме молодшим спеціалістом PPC-відділу. Я хотіла піти окружною дорогою, а доля <laughs> або випадок підштовхнули мене і прискорили. Тож, дякую SEO Studio за мій квиток у digital світ. Потім я працювала ще в одному агентстві, дуже класному і великому. І вже в 2018 році, це вже третя історія, я перейшла працювати в in-house команду. Яка різниця? Тобто, чому я відокремлюю це? Наче і то, і то про digital. Але агентство – це одна послуга, у моєму випадку це була послуга PPC, і багато продуктів. В тебе багато клієнтів. А in-house – це вже коли ти багатофункціональний, в тебе багато послуг, але тільки один або там буквально декілька продуктів або ж клієнтів. Ось, тобто, за свою кар'єру я розвивалася як горизонтально, тобто розвивала свій функціонал, так і вертикально, тобто я здобувала якісь посади. Можу сказати, давайте так, що з фронт-офісу в бек-офісу це був апгрейд, тобто я розвивала свій функціонал, з бек-офісу банку в агентство маркетингу це був стрибок віри, <laughs> давайте так, бо я почала з нуля. А вже третій мій шлях – це коли з агентства в in-house, це також я можу вважати апгрейдом. Тож, давайте перейдемо до навичок, які я отримала саме на роботі. Фронт-офіс банку – це продажі і клієнтська підтримка. Бек-офіс – це базова математика і робота з великим обсягом інформації. Агентство – це онлайн-маркетинг і аналітика. І вже in-house – це маркетинг, керування продуктом, фінансовий менеджмент. І ось я вам розповіла про свої навички, які я зараз виділяю. І на перший погляд це зовсім різні навички. Але можна знайти точки перетину. Продажі і маркетинг. Маркетинг і аналітика. Це також ці точки перетину. Тобто, наче й зовсім різні навички, але зараз мені моя кар'єра здається логічною.
Але, звісно, що ти ніколи не закінчуєш вчитися. Деякі навички я отримала самостійно, наприклад, IT Project Management. Трошки захекалась, вибачте. Мені сподобалася вакансія в Terrasoft product owner а. Для мене це було щось нове, це була про айтішечку, мені було цікаво. І мене запросили на співбесіду. Мені дали тестове завдання, в якому я не розуміла кожне друге слово <laughs> просто. І для того, щоб виконати тестове завдання, мені треба було додатково шукати інформацію. І на роботу мене не взяли, але мене дуже зацікавило IT Project Management. Я стала в цьому розвиватися, шукати інформацію, проходити курси. Ще навичка, яку я розвивала самостійно, це англійська мова. Тож IT і Project Management, IT, Project Management і англійська мова – це ті навички і знання, що взяті були поза роботою. І останнє, що я вивчала, це вже будучи директоркою компанії, мені потрібно було підтягнути мої знання про фінанси та звітність підприємства. Тож, це так дуже швидко про мою кар'єру, але хочу зауважити, що не все було прям так супер гладко. Я з однієї роботи переходила в іншу, були в мене стрибки віри. Були і факапи. Наприклад, з першої роботи в Дельтабанку мене звільнили. Я отримала своє підвищення, і через деякий час мене звільнили, бо я не впоралася зі своїми менеджерськими обов'язками. Тож керівники були розчаровані і попросили мене написати заяву за власним бажанням. Ще в одному місці, це був Кредит-маркет вже, я як <laughs> менеджерка не впоралася з внутрішнім конфліктом із підлеглим, і війна була не один місяць, і закінчилася вона тільки тоді, коли моя підлегла звільнилася. Не через мене, але все ж таки. Стрибок віри – це взагалі окрема історія, окрема тема, бо мені було дуже важко. Я була банківським співробітником з купою регламентів, з штатом юристів. Чітко, ясно, зрозуміло. І тут я попадаю в світ діджитал. Щоб ви розуміли, на початку я навіть не розуміла своїх колег. Тобто мені там говорили: я тобі таску кинув, пофікси ландоси. І ти такий. <laughs> Я дуже на той момент соромилася спитати. І я тихенько писала своєму хлопцеві: чуєш, що таке таска, як це пофіксити? Ось, це все, що я хотіла тобі розповісти про свій шлях. Вже в наступному модулі ми перейдемо до твоєї стратегії, до твого кар'єрного розвитку. І не забувай, якщо тобі потрібна моя допомога, то пиши мені в інстаграм. До зустрічі в наступному відео.